В день Різдва в храмі ніде стати. Ті, хто не встиг або не зміг вшанувати народження Христа вночі, прийшли на службу Божу вранці.
Ми всі з вами зібралися в цей кафедральний собор і в другі храми нашої обителі для того, щоб знову і знову висловити щиру вдячність і низько уклонитися младенцю Христу Спасителю, який зійшов на землю, воплотився від Діви Марії. Свято Різдва для кожної людини являється торжественним і радісним, тому що історія людства кардинально повернулася в інакшу сторону і розвивається, де центром являється Христос, родившийся в Вифлеємі Юдейському, живший серед нас, розп'ятий, погребений і воскресший в третій день по Писанням.
Хоч богослужіння на свято триває більше 2 годин, та це не завада ані непосидючим дітям, ані стареньким бабусям. Сьогодні найрадісніше та найвеличніше свято в церковному календарі.
Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом Різдва Христового. Бажаю усім здоров'я і Божого благословення. Нехай Віфлеємська зірка веде нас до Христа, який простягає свою божественну любов до кожної людини і постійно кличе нас до себе святими словами. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас.
Не оминули увагою в храмі і тих, хто не зміг святкувати Різдво вдома з рідними, а захищає нас на східних кордонах держави.
Нам тут легше. Ми молимося, сострадаємо і допомагаємо нашим військовим і тим людям, які живуть на сході України. Можете собі уявити, яке Різдво зустрічають вони там.
Під час богослужіння священники нагадали вірянам і про історію виникнення свята Різдва.
У убогій Віфлеємській печері здійснилося те, чого протягом багатьох тисячоліть з нетерпінням чекали кращі сини і дочки роду людського. Надія на пришестя у світ Месії надихала все людство, обтяжене важким тягарем наслідків гріха. Пам'ять про те, що у світ прийде сім'я жони, що вразить у голову древнього змія диявола, дбайливо зберігати народи протягом усієї історії людства.
З нагоди Різдва Христового діти-прихожани приготували вірші та колядки. Юних колядників підтримали всі присутні і разом прославляючи Христа, закінчили святкове богослужіння.